Вітаю українців з прийняттям фактично закону 8225, який відміняє приватну власність і позбавляє вас права власності на землю вашу та на ваше майно. В будь-який момент на протязі 10 років після закінчення військових дій у вас можуть забрати землю. Також додатково вас інформую, шановні українці, що згідно закону України про дерадянізацію законодавства відмінено земельний кодекс і право на приватну власність. Ваша власність вже не ваша власність. Робіть висновки, шановні українці. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайтесь, буде цікаво. Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 6 тисяч разом, а потім до мільйона. Слава Україні! Хоча яка слава, якщо її розпродали казнократи?